Оренда площі в готелі «Турист» із знижками до тридцять першого грудня. Все для успішного ведення вашого бізнесу.
Допомагати бійцям, які зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, вирішили міські чиновники. Так, тринадцятого грудня на Майдані Незалежності у Рівному з одинадцятої до шістнадцятої години проходитиме благодійний ярмарок, де в основному продаватимуть речі ручного виробництва.
Для того, щоб запросити батьків, ми на кожну школу виготовляємо такі флаєри і роздаємо їх. Щоб це було і нагадування, і такий певний стимул. І крім всього іншого, по-моєму, три чи чотири тисячі окремо отаких наліпок отримає кожен, хто купить певний сувенір. Крім всього іншого, на Майдані Незалежності з одинадцятої до шістнадцятої години ми попросили управління торгівлі, будуть продавати гарячий чай, гарячу каву, булочки, для того, щоб це було, ну, от якось так позитивно, емоційно.
Після закінчення ярмарку Галина Кульчинська пообіцяла привселюдно підрахувати усі зібрані кошти, які пізніше підуть на допомогу пораненим воїнам АТО. У той же день о дванадцятій годині на Майдані Незалежності відбудеться традиційний український обряд калити. А на свято Миколая під час офіційного відкриття міської ялинки чиновники обіцяють представити рівнянам унікального янгола миру – металеву фігуру, яка з підставкою досягне висоти майже в три метри. На його оздоблення знадобиться понад сорок метрів світодіодних гірлянд.
Хочу сказати, що в Україні ми, може, єдині, які виконуємо такі і маємо таких янголів. Немає, я так дивився в різних моментах. Є якісь, будемо говорити, такі невеличкі, там силуетом більше, без об'єму. У нас він такий.
Долучать до свят і школярів міста. Діти виготовлятимуть своєрідні обереги у вигляді маленьких янголів з фетрового матеріалу. Також учні писатимуть листи, які відправлять для бійців, що зустрічають свята у зоні АТО.
Хочемо віддати теплоту тим воїнам, які знаходяться зараз в АТО, наближаються різдвяні свята, наближається Святий Миколай, хоч діти запропонували все-таки малюнки є малюнки. Треба, щоб, як кажуть, обереги наші, не забувати традиції.
Таких янголів планують зробити більше двох тисяч. Андрій Панасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.